Добрий день! Сьогодні ми попрацюємо з темою "Координатний промінь" за курс 5 класу. І розглянемо задачу номер 132 з підручника Ніни Тарасенкової для учнів 5 класу. Я вже підготувала координатний промінь, намалювала промінь, позначила на ньому координати, пронумерувала їх. І нам потрібно побудувати точку А з координатою 6. Вибираю інструмент точка, бачу координату 6 і на ньому позначаю точку. Так. І підпишу її точка А. Так, точки позначаю зверху, координати залишаються знизу. Нам зараз треба побудувати точку, яка знаходиться на відстані 2 одиничних відрізки. Виберу інструмент відрізок заданої довжини і напишу 2 одиничних відрізки. Побудувало точку B1. Нехай буде точка B1. І відклало її в праву сторону, праворуч. І її координата буде її координата це 8. Але, як знаємо, то вліво також є точка, яка розміщена від точки А на відстані 2 одиниці. Ми можемо цей відрізок перемістити в іншу сторону, і, як бачимо, це буде координата точки, координата 4. Я візьму, побудую ще один відрізок заданої величини, теж кут, візьму відрізок від точки А на відстані 2. Ось. <clears throat> Перейменую її, хай буде це точка Б2. Ось. Тобто відповіддю будуть точка B1 з координатою 4, точка B2 з координатою 8. Аналогічно розглядаємо інші випадки. Крім того, якщо точку А будемо посовувати на вздовж променя, то відстані B1 і B2 будуть зберігатись. В цій задачі ще знаходиться QR-код із посиланням. Я ввела це посилання, і це вправа із платформи Learning Apps. І якщо за ним перейти, ми переходимо на ось таку вправу. І вже можемо працювати з цією вправою. Тобто точка А буде записати координати точок, що розташовані на відстані 2 одиниці від точки А. Це будуть 4 і 8. 4 і 8 від точки А. Під'єднуємо. Так. І можна зсунути трошки в бік. Далі. Точка Б з координатою 9. 9 мінус 4 це буде 5, 9 плюс 4 це буде 13. 5 і 13 від точки Б. Ось так. І можна розмістити. І так далі. Для того, щоб перевірити, натискаємо галочку і перевіримо. Можна продовжувати далі.